Близько десятої ранку на проспекті Соборності люди помітили дим з вікна оселі та викликали пожежних. Як з'ясувалось, осередок задимлення був на кухні. Господар квартири просто забув їжу у духовці. Тож причиною сильного задимлення стало пригоряння їжі. Бачили дим із вікна і місцеві дітлахи.
Мені оцей хлопчик сказав, що, е,
То що на третьому е, по- поверсі сталася пожежа, бо е, там якийсь е, дядько е, сп- е, спалив е, цю е,
що
е, підпалив, як то воно, ко- комфорку і е, газову плиту, і вона з- згоріла, і тоді почався по- по- пожар, потім е, пожарники поприїжджали і цей, ну.
а я, а я зляка, а, а я злякалася, я що тут живу на сьомому поверсі. І ну, я тільки що приходжу з ху- з художньої школи, і мені в школу треба ще зібратися.